Гра, яка сприяє розвитку пам'яті та уваги. Пропонуємо дитині декілька слів: піраміда, савок, вода, квітка і після цього накриваємо кришечками. Даємо пірячко і просимо. Зелене перо поклади на квітку, а рожеве на піраміду. І дитина кладе зелене на квітку, а рожеве на пірамідку. Синє перо поклади на савок, а жовте на воду. Синє на савок, а жовте на воду. Після цього просимо: здуй спочатку з піраміди, а потім з савка. І дитина здуває з пірамідки, а потім з савка. І перевіряємо. Спочатку була пірамідка, а потім савок. Здуй спочатку з квітки, а потім з води. Спочатку з квітки перевіряємо і потім з води. Ось вода.